Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. І у нас сьогодні рубрика екзотичних рослин. Отож, сьогодні поговоримо про таку чудову рослину, як евкаліпт. Дуже його всі полюбляють, але не кожен може тримати його в домашніх умовах. Тому що ця рослина все-таки требує, як зимовий сад. Це повинен бути балкон закритий, холодне вікно, де у вас не отаплюється, получається, кімната. Дуже чудово, у кого є зимні сади. Чим ця чудова рослина? Вона і корисна, вона і хорошо чистить воздух. Ще хто любить зрізати і в букети ставити, вони дуже красиво виглядають, такі серебристі, хорошенькі такі гілочки. Ставимо рослину на хороше освітлення, але без палящого сонця. Вечірнє, утреннє сонечко вона любить, це для неї корисне. Поливаємо по мірі підсихання, рослину ви можете формувати, підрізати. І чим частіше ви будете проглядати цю крону, тим буде ваш пишніший, скажімо, цей куст. Тому що якщо ви не будете підрізати рослину, вона у вас, допустимо, так і буде, там є п'ять гілочок, так вона і тянеться. Буде жиденька, не пухнаста, скажімо, така, не густа. І тому ми повинні підрізати, формувати рослину. Не боїмося. Тобто це йде обрізка, допустимо, там, тут на два листочка, там на один листочок. Ми можемо, виходить, формувати рослинку. Обрізка у нас йде березень, жовтень. І таким чином ми чуть-чуть її сформіруємо. А таким чином ми заставляємо рослинку, щоб вона дала нам більше бокових побігів. Тому ми її підрізаємо. Це, що ми підрізали, ви можете десь положити на тарілочку, вони хорошо виділяють такі свої аромати. Приємно пахне. Можна, допустимо, заварити і як подихати як паровими ванночками, тобто, ну, корисно. Дуже корисна рослинка. Я ж говорю, навіть от чуть-чуть прим'яли в, в ладоні і понюхати, дуже приємний аромат.
Жаркий період року не забувайте її прямо оприскувати, тому що вони дуже це люблять. Вони в жаркий період року можуть навіть назвати ці листочки, як монетки, можуть підсихати із-за дуже сухого воздуха, тому що у нас зараз клімат трошки помінявся і рослина може дуже хорошо сохнути. Тому пересушка протипоказана, дуже страждає, якщо починає пересихати рослина. Пересадка після покупки обов'язкова, тому що вони всі приходять з одним, получається, таким плотним комом, і там один сплошний корінь. Тому пересадити на розмір більше вазончик. Ґрунт для неї підходить універсальний, вона не капризна до ґрунта. І головне взимку прохладне місце розположення. У кого є поставити влітку на вулицю, взагалі супер. Рослина влітку набирається сил, сонечка, світла, і на зиму вона себе дуже хорошо почуває. Ось така у нас сьогодні була екзотика евкаліпт. На все добре, хай вам щастить!